Сьогодні получив зарплату, значить, буду я гуляти. Сало, м'ясо, ковбасу я додому принесу, а через тиждень знов біда, хліб, мівіна та вода. Коли сонечко нас пригріло, ми дуже сильно цьому зраділи. Нам вже набридло ляпатись в болоті та після цього працювати на роботі. Але, на жаль, недовго так було. Зиму до нас знову занесло, похолодало, снігу так нормально впало. Купив собі я хату десь за мільйон, продав я із заначки я золотий батон. Тепер я як барон або як депутат, запрошую я до себе гарнесеньких дівчат. Також є фінська лазня та крутий басейн. Також запрошу в гості багато я людей. Купив собі лопату, професійну, для города, бо вже розпочалася весняна робота. Лопата дуже міцна, з титанової пластмаси, коштує десь 1000 баксів, дорога зараза. Вже перші проліски з'явились. Це значить, що прийшла весна, коти під вікнами кричать. Тепер вже нам тут не до сна, городи вже чекають, щоб ми їх посадили, щоб на осінь вони файну бараболю уродили. Мильні історії тут розповідають, вони трохи тішать, а трохи вражають. Також мило усяке вони продають. На жаль, на пробу не дають. Вирішив собі блатні капці обрати, щоб круто у них виглядати. Гарне взуття мати собі хочу, тому продавцю сильно голову морочу. Капці собі я так і не обрав, тому що таких грошей при собі не мав. Просив на каву сьогодні я подружку, замовив я кави саму більшу кружку. Поки ми цю кружку будемо пити, за цей час можна й постаріти. Знову зима до нас повернулась, це погода так прикольнулась. Сьогодні все, бачите, стало білим, а завтра потепліше і все стане сірим. Напекла теща мені пирогів, каже, щоб до вечора я їх усі з'їв. Піду в гощу сусідів, якщо будуть жити, тоді я їх сам буду також їсти. Кайф ловити усі полюбляють, тому сюди забігають, швидко каву замовляють. Від буденного життя тут відпочивають люди. Кажуть, кава лікує навіть від простуди. Крем для лиця жінки собі купляють. Кажуть, із ним вони молодше виглядають. Я вже цей крем місяць втираю і ефекта щось зовсім не помічаю. Хотів купити я собі Бугатті. Кажуть, що його мають тільки люди багаті. Взяв грошей у баті, у нього їх хватає. Прийшов у магазин, а машин тут немає.
Друзі, можете мене щиро привітати. Получив зарплату та купив собі я хату, буду окремо тепер проживати. Можете до мене в гості завітати. Зараз активні ігри діти не дуже полюбляють. Вони активно тільки на телефоні грають. Але є також діти активні, вони із батьками грають у різні ігри. Зараз це м'ясо буду нарізати, потім відбивні буду відбивати. Вже 7:30 ранку, сусіди, вам пора вставати, поки собі я буду м'ясо відбивати. Дивіться, скільки в мене є різних круп. Напевно, буду готувати собі якийсь я суп. Дістану я для цього книгу рецептів, буду обирати його, неначе той експерт. Виберу якесь собі цікаве блюдо. Буду обирати, як художник, полотно. Рибки хочуть бути на волі, радіти свободі та плавати у морі, але така в них доля лиха. Або акваріум, або уха. Хочу купити собі самокат, щоб вже ніколи не брати на прокат. Буду як депутат на ньому солідно виглядати та гарнесеньких дівчат по місту катати. Знову я собі лавашів купив, шаурмічний бізнес собі я замутив. Кручу шаурму, потім продаю, я як і усі грошики люблю. Наварив собі борща, неначе той шеф-кухар. Варив собі я сам, та нікого не слухав. Але потім, коли його я скуштував, одразу я псові його весь віддав. Друзі, хто зараз користується цією доставкою, розкажіть, усе з нею у порядку. Замовив я на грядку насіння пакет. Приїхав у коробці великий кулемет. Трішки творожку мені бабця передала, але щось козою воно запахло. Чуєш, синку, а як воно має пахнути взимку? Вони стоять і ніхто не пасеться, коли дую, вим'я аж трясеться. Голубе мій, чому ти тут бродиш? Ти у землі їсти знаходиш? Так ти проводиш день та життя. Нам у минуле нема вороття. Вчора машина тут кружляла, сусідам спати вона заважала. Вийшла бабуля та накричала, кинула палку в машину та колесо відпало. Якщо ти стукаєш, а тобі не відчиняють, значить, цим людям ти заважаєш або їжі в них багато з'їдаєш. Користуйся їхнім інтернетом, або водою, або туалетом. Так що завжди треба питати, коли в гості хочеш до когось завітати. Що це за лаваш? Чому в нього така скоринка тверда? Покличте кухара сюди. Що ти там хочеш? Нормальний лаваш. Ти ще не куштував наш біляш. Там реально він зі скоринкою твердою. Ми його клієнтам розрізаємо тільки бензопилою. Я як старожил, котлети полюбляю, тому для цього м'ясо я купляю. В них багато користі, також є білок. Відчуєш у тілі енергії поток. Купив я лаваші. Шаурмішку буду відкривати, кожен з вас зможе до мене завітати. Буду крутити смачненьку шаурму. Грошей на оренду немає, тому буду крутити на дому. Ми малюємо життя своє на полотні. Хтось каже так, хтось каже ні. Проводимо дні свої ми у рутині. Буває, що плутаємось, як в павутині. Кожен із нас буде на картині.
Я завжди мріяв навчитись на гітарі грати. Тоді б я зміг повні зали людей збирати, тоді б заробляв би я шалені гроші, носив Гуччі і Прада, а не якісь з села галоші. Кайф ловити усі полюбляють, тому сюди забігають, швидко каву замовляють. Від буденного життя тут відпочивають люди. Кажуть, кава лікує навіть від простуди. Крем для лиця жінки собі купляють. Кажуть, із ним вони молодше виглядають. Я вже цей крем місяць втираю і ефекта щось зовсім не помічаю. Хотів купити я собі Бугатті. Кажуть, що його мають тільки люди багаті. Взяв грошей у баті, у нього їх хватає. Прийшов у магазин, а машин тут немає. Все буде Україна, все буде круто, класно та неймовірно, неодмінно. Все так і буде, тому що в нас живуть хороші та добрі люди.